Я вас вітаю, мене звати Оля. Я вас рада бачити на своєму каналі, як завжди. Сьогодні буду розказувати вам про гарячий пиріжочок парфумерний від Kilian. Всі ви знаєте, що на п'яту річницю свого хіта, мені здається, що ніякий інший, окрім дівчинки від Kilian, не побив досі рекорд цього парфуму, а саме це Angels' Share. І ось на річницю цього парфуму Kilian подарував усім прихильникам ще один фланкер. В цьому році, в 2025-му, Kilian випустив цілих два фланкери. Один на початку року минулої зими, це Paradise, і ось Kilian вирішив, що маловато одного фланкеру за 25-й рік, давайте ще, це ж все-таки п'ята річниця цього хіта, і випустив ось вже восени, в кінці літа, On the Rocks версію. Вони всі різні, але чи настільки різні, що аж треба всі три в колекцію, давайте розбиратися. Я зразу скажу, що я не прихильниця саме Angels' Share, я прихильниця Apple Brandy, Old Fashioned, класичного Apple Brandy – це те, що просто моє-моє, від чого я отримую величезне задоволення. Про них я вам буду ще обов'язково розказувати. Але ось в мене мішечок з трьома семплами, з трьома видами Angels' Share. Коли я побачила, що мені прийшло на почту повідомлення, лист про те, що можна замовити собі ось такий sample set з трьох різних Angels' Share і порівняти їх, звичайно, я замовила. Незважаючи на те, що я не люблю цей парфум, я подумала, <laughs> що я не можу просто цю можливість не скористатися цією можливістю, тому що я обожнюю порівнювати різні парфуми, але поєднані чимось одним, тобто фланкери поєднувати з флагманом, або просто різні фланкери між собою, парфуми різних років між собою, одну таку саму композицію, але різних років, і шукати, чи є там відмінності. Інколи ці відмінності ми придумуємо самі, а інколи вони дійсно там є. Також сьогодні поговоримо про Angels' Share. Я буду намагатися бути об'єктивною, зважати на те, що я не люблю цей парфум, але намагатися там знайти або гарне, або говорити, як воно є погано. І я їх так гарненько розносила. Тому з вас я не те, що ви <laughs> ні, не вимагаю, прошу, прошу вподобайку. Ми починаємо. Я думаю, що ті, хто мене дивиться весь час, вони і так мені дарують вподобайки, тож це так, знаєте, як Як настройки <laughs> стандартні, блогер просить вподобайку, ну, бо це дійсно, дійсно допомагає каналу. А ви бачите, що моєму каналу, ой, <laughs> як потрібна допомога. Ось, дивіться, три фірмові семпли, вони завжди приходять, їх парфуми, їх тревели, їх семпли у мішечку в гарно запакованому брендованому папері. І також блотери, тут три блотери, де один загубився, тут має бути так, є три блотери, щоб можна було гарненько і на папері, і на шкірі, і на волосі, на одязі. До речі, це саме те, що я вам раджу робити, коли ви розношуєте парфуми. Якщо ви вже роздумуєте, чи брати, чи ні, щоб не розчаруватися, от дійсно, якщо є можливість порозношувати <laughs> на всьому, що можна. І тут буде яскравий приклад того, як вирішальним стало те, на чому, де ти розношуєш парфум. Ну, давайте про звичайний Angels' Share. Як я вже сказала, парфуму вже 5 років, уявляєте, а він все ще тримається у хітах медіа, у хітах продажів, розпивів і так надалі. Я коли його спробувала, у 2020 році він вийшов зразу, я його спробувала, і не те, що він мені сподобався, я зрозуміла, що це не моє. От Apple Brandy він мене зацікавив, там я дійсно почула яблука, там були різні в мене стадії яблука з Apple Brandy, і від кисленьких яблук, і до якихось випічці, там шарлотки, штруделя і так надалі. Angels' Share геть, як пишуть про це, про яблучний штрудель, про випічку, це геть-геть мені не про це. І я зразу зрозуміла, що для мене це засолодко. Я наче люблю такі, знаєте, насичені парфуми, характерні, яскраві. Але це для мене було засолодко, от прям з першого затесту. Я спочатку думала, я не буду розпилювати, бо я знімаю у вітальні і з поваги до своїх домашніх вирішила не розпилювати. Але ну добре, потім провітрю, трошечки буду наносити, хоча я їх вже, просто щоб вам було цікавіше, хоча це такі стійкі, я думаю, що я буду тут 2 дні провітрювати, вони всі дуже-дуже стійкі. Тобто це парфум гарний. Я розумію тих, кому подобається Angels' Share. Просто, от, ну, не знаю, чомусь для мене це от занадто, занадто саме, мабуть, солодкості, він занадто інтенсивний. Знаєте, бувають гарні композиції, і ти наче ними зачарований, ти розумієш, що вони гарні, але от просто забагато. Забагато інтенсивності, так і тут. Що в нас тут? Коньяк, звичайно, боби тонка і абсолют дубу. Тобто ті самі дубові бочки. І який тут в нас коньяк? Тут я не чую алкогольності як такої. Тут скоріше, коли крапелька коньяку вже, ось вона, <laughs> крапелька коньяку залишилась десь на поверхні столу, наприклад, не знаю, там розносу, ну, десь. І її не стерли, рідина випарувалася і залишилася оця така липка, висохша така рідина, тобто липка пляма від коньяку, від віскі. І оце воно, ось ця алкогольність, тобто це не алкогольність коньяку або віскі, яку ви нюхаєте прямо от зі стакану цього, так, для віскі. Але це і не з рюмки <laughs> коньяку, а це саме це вже липка така висохша рідина. І дубовість бочки, ця деревинність, дубовість бочки, ну ви зрозуміли, деревина оця дубова, вона дуже гарно відчувається. І це весь шарм, як на мене, це ось те, на чому тримається ця композиція, чим вона так манить, чим вона так подобається людям, оця деревина дубової бочки. Але вам я скажу, що на папері папір дуже нейтралізує цю композицію. На папері він звучить от як найкраще, як він задумувався. А далі вже, якщо ви нанесете на шкіру або на одяг, він вже буде по-іншому. Кожна шкіра буде його видавати по-іншому, буде підсилювати або деревину, або навпаки солодкість. Тому отут так важливо, просто критично важливо взяти і розпилити саме на ту частину, де ви будете наносити. Ви знаєте, що ви наносите, наприклад, на одязі частіше, або на шкірі, або на волоссі. Отак і пробуйте. Бо вас може чекати от просто кардинальна якась інша сторона цього парфуму, інша нота, яка буде грати, не те, що ви очікуєте. То ідеально для мене звучить на папері, якби він звучав на моїй шкірі або волоссі, так само, як він звучить на папері, він би мені теж сподобався. Він видає на моєму волоссі просто якусь шалену солодкість і на шкірі дуже інтенсивну солодкість стає. Тобто мені подобається деревина в цьому парфумі, не подобається солодкість. Але я розумію тих, кому дуже подобається цей парфум, хто може витримувати цю солодкість, і в шлейфі він просто надзвичайно гарний, багатий, як ми кажемо, так, такий насичений, характерний, яскравий. Далі переходимо до Paradise. Це не той Paradise. Paradise у нас вже був з малиною. Він був випущений з минулої зими, як я сказала, вже в цьому році, але взимку я його також, як він тільки з'явився, була якраз в універмазі у січні і спробувала. Ох, в мене тут буде просто пахнути як в джентльменському клубі. Ми знаємо, що це, звичайно, унісекс, де в ньому стільки солодкості, що я його навіть скоріше жінкам радила, або таким чоловікам, знаєте, зі східним типом зовнішності, ну, бо в ньому, ну, дійсно дуже багато солодкості. І спочатку він мені не сподобався. І отут якраз інша історія, тому що я його пробувала на папері в універмазі, і зараз от я його нанесла на папір, і розумію, що на папері він дуже програє своєму флагману. Тому що так, зразу відчувається малина. Відчувається малина, ця малина солодка, ця малина варенева, тобто це вже така малина, яка зараз стане через буквально декілька хвилин малиновою карамеллю з цього варення, яке ми варимо. Ну і та сама деревина дубової бочки. Що в нас тут? Малина, троянда і коньяк. Немає, звичайно, в основних нотах вже дубової ночки, до дубової бочки, але все одно оця деревина бочок, в яких відстоюється алкоголь, вона тут є. Троянду я, до речі, не чую, я вірю, що вона там є. Я, от, якби мені сказали, от зараз так сказали, троянда, я її різко починаю чути, але ну, вона тут геть-геть губиться в оцій солодкій густій малині. І тим воно мені не подобалося на папері, тому що це було дуже солодко, так, це була малина, це була така солодюща малина і, в принципі, все. Але зараз, коли я почала розношувати, до речі, скажу про температуру, у нас десь від 15 до 20 і весь час дощі, тобто прохолодно, то сонечко вийде, але здебільшого волого і прохолодно. Тобто так, помірна температура, не холодно і не спекотно вже. І я на волосі не ризикнула розношити. Я знаю, що на волосі ця малина знову вийде, як на папері, дуже-дуже солодко. Але я розношувала на шкірі і повинна вам сказати, що це мій фаворит. Тобто, якщо з оцих трьох, от забігаючи наперед, ще не підбиваючи підсумки в порівнянні всіх трьох, це мій фаворит, тому що він дійсно звучить яскраво. Єдине, що від нього можна дуже швидко втомитися. Я не уявляю, що це був би парфум на цілий день. Думаю, що за цілий день можна просто вчадіти від його інтенсивності, від цієї малини солодющої. Тим паче, якщо люди поруч будуть весь день з вами, наприклад, на роботу кудись, це точно ні. Це, в принципі, Angels' Share – це не парфум в будь-якій варіації, не на роботу. Це кудись на вечірку, ну, можливо, там з дівчатами на коктейль, на шопінг, навіть нехай буде, десь на прогулянку якусь міську.
Міську, не на природу, бо він абсолютно неприродній, він асоціюється з ароматами природи, з чимось таким легким, де хочеться вдихати там деревину, траву, росу, і щоб воно перегукувалося з парфумом. Це абсолютно урбаністичний і абсолютно такий на вечір. На вечір відпочиваєте, це алкоголь, десерти, якісь такі яскраве або провокативне вбрання. Провокативне, в принципі, ви можете бути всі вдягнені в чорне і закрите, але це щось таке там на контрасті з яскравою помадою, наприклад, або з великими прикрасами, такими, що кидаються в око. Ну, ви зрозуміли, що це все про яскравість, про таку провокацію, про притягнення до себе уваги. Дуже він яскравий, але малина тут дійсно дуже-дуже гарно зроблена, ну, мені дуже подобається. І я його вдягла, буквально нанесла два розпилення на зап'ястки і пішла собі зранку по справам, пішки пішла, було ось після дощу, так волого, прохолодно, там градусів 17-15, не знаю, було. І я просто розумію, що я йду, от незважаючи на те, що це було просто на зап'ястках, я йду в хмарині, в хмарі цього парфуму, тобто він в вологості розійшовся. Ця малина, вона не приторно солодка, вона дійсно гарна, вона впізнавана малина, але в ній є щось таке серйозне. Тобто я вам його представляю як вечірній парфум, так, я його вдягла на ранок. Я розумію, що він для ранку згодиться, ну хіба що для того, щоб збадьоритися, тобто я його наносила зранку, бо мені треба було його розношувати, треба було там походити з ним в шлейф, як я його відчуваю, як довго він протримається на погоду. Але от як будильник, знаєте, такий, щоб замість кави взбадьоритися, він спрацював відмінно. Але я була майже одна на вулиці, там буквально зайшла купити їжі в два місцевих магазинчики. І, в принципі, все, я була одна, тому нікому не заважала, але це було дійсно гарно. Тобто, якщо ви зробите одне нанесення там під коси, на зап'ясток, то це буде гарно. Біля вас буде якось затишно, знаєте, знаходитися. Головне, отак не поливатися, поливатися можете там на дискотеку, на вечірку, бажано <laughs> на відкритій якійсь майданчику відкритому, ну або ви знаєте, що буде дуже багато яскравих парфумів, і ви захочете, щоб ваш не загубився, то ось він вам станеться в нагоді. Ну, коротше, мені дуже подобається ця малина, вона не засолодка в носці, але дивлячись, куди ви нанесете цей парфум. Мій фаворит, така собі, знаєте, амброва малина, малина з амбровим підтоном.
І найцікавіший по розбору, бо там все зрозуміло, стандартний Angels' Share, так про коньяк, липкий, солодкуватий, висохший і дубові бочки деревину, але за солодко. Малина, так, це дуже солодко, яскраво, дуже сучасно, тобто може хтось навіть переплутати з якимось орієнтальним там східним парфумом, але це вже дуже гідно зроблено, все виважено, ну виважено, мабуть, не те слово, в сенсі якісно, так, якісно дібрані всі компоненти і дуже гарно звучить малина. На осінь просто ідеально. Може навіть не на зиму, а от саме на осінь, коли багато вологості. І On the Rocks. Дуже мені було цікаво спробувати, звичайно, новинку. Просто обожнюю, в принципі, пробувати новинки, навіть тих парфумів, які мене зазвичай не дуже цікавлять. Але тут я пам'ятаю, що малина мене зацікавила, але була дуже солодка, і всі говорили, що тут же буде апельсинка. Ну, тут прям коктейль, так, On the Rocks, тут в нас лід, коньяк і апельсинка. І в нас акорд льоду, коньяк і боби тонка. Не заявлено в піраміді апельсинка, але вона тут точно є, тут точно є цитрусові. Хтось говорить про бергамот, мені це точно не про бергамот, це мені про водянисту апельсинку. От дійсно, наче апельсин, такий доволі соковитий апельсин поклали на лід. І цей апельсин сам або був прохолодний, або він охолов вже на оцих кубиках льоду. І відчувається така розбавлена водяниста цитрусовість, саме апельсинова цитрусовість. І, в принципі, чого ж я не наношу. Чистий блотер. І впізнаваний далі Angels' Share. Дуже особливо знову на папері. На папері це просто взяли, розлили апельсиновий сік. І цим він мені сподобався. Я взагалі не люблю ноту апельсину, але коли от такий дійсно дуже соковитий, нехімозний, максимально парфумерний соковитий апельсин, то мені подобається. І отут він якраз на папері такий. Потім починає підбиратися вже впізнаваний Angels' Share, вже оцей висохший липкий коньяк, ця коньячність, знову боби тонка, так зі своєю солодкістю підбираються. І я зрозуміла, що він настільки солодкий, саме, мабуть, за рахунок оцих бобів тонка, бо однакова солодкість, якої немає в малиновому Paradise фланкері, вона однакова в флагмані і в On the Rocks. Тому що це така специфічна солодкість праліне. А от посередині, який був фланкер Paradise, там саме малинова така варенова солодкість, вона трошки друга, така карамельна, саме з варення, знаєте, на стіночках. Так зішкрябали, як в дитинстві, хто б зараз не відмовився, так? Так от, дуже він мені подобається на папері. На папері він спочатку, як я сказала, яскраво цитрусово, такий Апельсиновий, потім підбирається Angels' Share, оця солодкість, він наче навіть такий більш маскулінний стає, бо ця апельсиновий цей акорд, ця нота дає йому трошки такої маскулінності, одеколонистості, але він це десь півгодини оце грає цими апельсинами зі льдом, з льодом, і потім такий стандартний, вже нам відомий Angels' Share, можливо, трошечки-трошечки легше, трошечки-трошечки тихіше. Тобто хтось говорив, що це літній фланкер, ну хоча він вийшов вже майже в кінці літа, можна сказати, восени. Тому б я не сказала, що як легку версію вони його випустили, хоча вони дійсно сприймаються, якщо на шкірі і на папері, як легка його більш версія. Я коли його розношувала на шкірі, а розношувала десь його 2-3, не знаю, дні на шкірі, і він мені дійсно здавався дуже-дуже легкою версією, ну дуже легкою, ну все відносно, так, коли мова йде про лікерну лінійку Kilian. Тобто легкою версією, більш облегшеною, більше оцього водянистого апельсину відчували, потім трошки солодкості в базі Angels' Share. Ну, тобто, дійсно це відчувалось досить легко, доки я не пішла, куди це ми ходили, вже неважливо, також з дітьми ми пішли гуляти. І я в той день, також було дуже прохолодно, до 20 градусів, то не те, щоб я його в спеку вдягла. Я нанесла ось одне нанесення, зробила на коси от сюди, наперед. І я так пожалкувала, бо він, оця апельсиновість, буквально навіть не за 30, за 10 хвилин вона зникла. І оця солодкість бобів тонка, як у флагмані, вона просто вискочила і душила мене. Вона душила мене 12 годин, щоб ви розуміли. Тобто, які я вже там парфуми після не наносила, не тестила, чи просто намагалася заглушити оцю солодкість, воно не відступало, воно було інтенсивне. Мені хотілося просто піти і помити волосся. Тому, бачите, він такий суперечливий. Говорять, що це більш легка версія, більш така носибельна, без такої солодкості. Ну, не скажіть. Якщо так ви нанесете на шкіру, шкіра не дасть вискочити оці всі інтенсивності бобів тонка з своєю солодкістю. Але якщо, бачите, на волосі, то верхи злітають дуже-дуже швидко і він, ну, максимально схожий на фланкер, на флагман. Тобто, якщо ми підіб'ємо підсумки, мій фаворит – це малиновий Paradise, бо, ну, там дійсно гарно, гарно зроблена малина, він такий сучасний, він, можливо, не найоригінальніший, як я сказала, його можна спутати з якимись іншими східними солодкими, сучасними, такими гучними про деревину і фрукти, деревину і малину. З кажалою його, наприклад, можна сплутати, але там немає в ньому, я не відчуваю амбродеревини, можливо, хтось відчуває амбродеревину, я не відчуваю Paradise. А ось ці два, вони максимально схожі. Ну, це таки так, трошечки додали сюди апельсинки і трошечки буквально на півтона зменшили солодкість. Але вони мені дуже-дуже схожі між собою. Тому я розумію, що кому подобався Angels' Share, тому сподобається, можливо, ось цей. Або носіть його лише на шкірі. Я, звичайно, що ще спробую його нанести на шкірі. До речі, коли я його нанесла на шкіру, мені чоловік зробив комплімент. На фланкер він мені не робив. Малину сказав, що досить таки гарно, але солодко. На цей зробив зі шкіри саме комплімент. Сказав, що дуже так чуттєво пахне. Але і я така <laughs> підбадьорена цим компліментом наступного разу нанесла на волосся і все. І це просто був провал, це було ну занадто інтенсивно. Тому обережно з ним. Думайте, як ви його будете носити, скільки ви його будете наносити, коли ви його будете носити. Тобто не можна сказати, що це такий облегшений фланкер Angels' Share, можна піти і взяти з полички, просто не думаючи. Тобто там його треба тестити і навіть не раз. А зважаючи на ціну, то я б на вашому місці, якщо ви розглядаєте його до покупки, хоча б семпл купила, хоча б там 2 мл і розносила от в різну погоду, за різних умов і на різних частинах тіла, щоб зрозуміти, зможете ви його в принципі носити чи не зможете. А я собі малиновий хочу. От, це було моє перше ні минулої зими, а зараз воно перетворилося в так, і якби він у мене зараз з'явився, то я б його залюбки носила цієї осені. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Я вас закликаю передивлятися мої старі відео. Я впевнена, що ви там знайдете багато цікавого. Додавайтесь до групи Міняйло, посилання в інфобоксі, і постіть, будь ласка, свої Міняйло пропозиції. А ми з вами побачимося в коментарях, як завжди, і нових відео. Я вас обіймаю, бувайте!